В дитинстві я думав, якщо продати 1000 квитків по 200 гривень, заробиш 200 тисяч. Реальність же набагато сумніша. Скільки тисяч доларів заробляють українські артисти і на чому взагалі вони заробляють? Давайте розберемося. Усім привіт! Мене звуть Влад Лагода, я продюсер та співзасновник гурту Tember Blanche. Ви дивитесь проєкт про українську і не тільки музику «Звучить». Можете поставити лайк, підписатися на канал, дзвіночок, ну ці всі штуки, якщо комент напишете, буде взагалі люкс. Для початку розберемося, на чому взагалі заробляють музиканти, артисти і які в них є джерела доходів. Споконвіку основний прибуток артистам приносили концерти. Коли людство винайшло спосіб записувати музику, до виступів додався ще й продаж пісень на носіях. Платівки, касети, диски, бобіни, iTunes і врешті стримінг. Якщо ж ви вже великий артист, вам доступний чарівний світ реклами. Також є опція продажу музики іншим артистам або в інші медіапроєкти, але ми більше концентруємось на власній творчості. Ще останнім часом став популярний спосіб монетизації напряму, тобто краудфандинг через Patreon, Buy Me a Coffee, Donatello, ну ці всі сервіси, коли люди донатять артистам напряму. До речі, якщо вам подобається «Звучить», можете підтримати і нас, посилання є в описі під відео. А тепер розберемо кожну статтю доходу детальніше. Почнемо з найстабільнішого – роялті. Значення роялті в житті сучасного артиста складно переоцінити. Саме доходи з прослуховувань стали чи не основною причиною буму нових українських артистів. Тому що все дуже просто. Тебе слухають, ти заробляєш. А скільки заробляєш? Показую на прикладі пісні Ганни Польської «Дура».
Я недостатньо красива. Так, я залежна і слабка.
Пісня завантажена через незалежного дистриб'ютора Amuse, де за 30 баксів на рік всі 100% грошей від прослуховувань ідуть артисту. Говоритимемо саме про український ринок, тому що ставки по роялті в різних країнах відрізняються. На скріншоті можна побачити розподілення прослуховувань по різних платформах, десь так само розподілений ринок стримінгів в Україні. Найбільші нероздільні YouTube та YouTube Music займають 50% від всього ринку і приносять 50% грошей. 1000 прослуховувань на цій платформі приносять артисту десь $1. Левова частка йде від користувачів з преміум аккаунтами. Далі йде Spotify 30%. Та це не заважає Apple Music, який займає менше 18%, давати артистам більше грошей. Тому що 1000 прослуховувань Spotify коштує 70 центів, а в Apple Music аж 3 бакса. За півроку Дура зібрала отаку кількість прослуховувань, І принесла от скільки грошей. В розрахунках є певна похибка, це тому, що гроші за прослуховування поступають через 2-3 місяці після того, як ви пісню послухали. Отже, щоб заробити $1000, треба, щоб на Ютубі артиста послухали мільйон разів, в Spotify десь 1 400 000 і в Apple Music 335 тисяч. Якщо ж артист видається через великого дистриб'ютора, який надає додаткові послуги по просуванню пісень, то там ситуація трошки інша, артист отримує частіше за все 70%. Якщо в це рівняння ще додамо видавця або лейбл, то грошей стає ще менше. Якщо цікаво детальніше поговорити про видавництва і лейбли, як вони працюють з музикантами, напишіть про це в коментарях, поговоримо. Знаючи, скільки коштує одне прослуховування, приблизно неважко порахувати, скільки заробляє артист. На сайті Social Blade можна побачити кількість місячних загальних прослуховувань по будь-якому артисту в Україні, знаючи, що це плюс-мінус 50%, можна порахувати все інше. В ідеальному світі виконавці-автори мусять заробляти з будь-якого публічного відтворення їхніх пісень, але насправді все сумніше. В Україні майже ніхто не платить роялті за публічку. Так, ситуація покращується, але все дуже не дуже. Ресторани, кафе, спортзали, радіо, телебачення, якби всі платили за використання музики, там не такі великі гроші насправді, то артистам би стало жити набагато легше. Це приносило приблизно скільки-скільки стрімінги, тобто вдвічі більше грошей, ніж зараз. Пасивно. На це все ще накладається мутна система розподілу і виплат, в якій мало хто розбирається, тому мало хто щось з того й отримує. Якщо хочеться дізнатись детальніше, можете піти на канал Безодня Music, там до Макса Нагорняка на подкаст в гості прийшов Валерій Харчишин з УАСПу, і вони про це поговорили. З концертами простіше, на перший погляд. З одного боку є чітка система продав квиток, заробив гроші, але є дуже багато змінних. Більшість концертів артистів в Україні, хоч частково, але благодійні. Хтось це робить щиро, хтось таким чином купує собі індульгенцію, але факт залишається фактом, ці гроші йдуть на підтримку ЗСУ, тому клас. Хоч повномасштабна війна і породила велику кількість нових артистів, так звана нова хвиля української музики, але з безпекової точки зору з концертами особливо зараз не розженешся, та й інфраструктура для цих самих концертів переважно є тільки в містах-мільйонниках. Нарешті про гроші. Скільки грошей? Скільки грошей? Порахуємо, скільки артист середньої сцени заробляє на концерті в Києві, граючи з сесійними музикантами. Візьмемо концерт в Бельетаж. Зал вміщує десь 900 людей, але ми будемо рахувати, ніби там засунули 1000, щоб легшенько було. Середня вартість квитка зараз 600 гривень, тож математика проста, за 1000 квитків ми отримуємо 600 тисяч. Якби все було так, як я думав в дитинстві, артист міг би двічі на рік заробляти по 15 тисяч доларів і кайфувати собі.
Але все набагато сумніше. По-перше, з цієї суми треба заплатити комісію квитковому оператору. Там залежно від того, як ви домовитесь, але переважно 10%. Далі йде оренда майданчика. Повністю запакований концертний зал на 1000 людей, світло, звук, персонал, оці всі штуки, там екран. Коштує від 60 до 100 тисяч гривень, візьмемо посередині 80. Витрати на рекламу – це ще десь приблизно 10% від валу. І здавалось, все потратили, все, що можна, можна ділити бабло. Але ні, є ще 18% податку на прибуток. І ще один нюанс. Швидше за все, в концерта є організатор, тому що артист пише музику, а бізнес-штучками займаються інші люди. Організатор вкладає гроші, ризикує ними, заморажує їх і, відповідно, хоче 30% комісії. Тому ще мінус бабло. Також для того, щоб зіграти хороший концерт, треба його прорепетирувати. Репетиція в Києві коштує десь 300 гривень за годину. 10 репетицій по 3 години – ще мінус 9 тисяч. Ну що, наконец-то можна гроші считати? Ні. Треба заплатити команді за роботу. Гонорар концертного директора – 10% від прибутку. У нашого артиста 4 сесійних музиканти, звукорежисер і режисер по світлу. Кожен з них за концерт заробляє від 4 до 12 тисяч гривень. Наш артист середній платить по 6 тисяч гривень. Ще мінус гроші. І от, нарешті, сума, яка залишається артисту після цих всіх витрат. Виглядає теж досить солідно. Але в нього є піарник, якому треба платити зарплату, витрати на запис пісень, зйомку кліпів, та і їсти хочеться. І це ще ми не говоримо про те, що спробуй продай 1000 квитків. Більш чесною буде цифра 500-600. А тоді взагалі не факт, що вийде якийсь прибуток. А, ну цей концерт в столиці. Якщо ми поїдемо кудись у Львів, там і квиток буде трохи дешевший, і додадуться витрати на дорогу, проживання, харчування всієї цієї великої гарної команди. Ну і так, якщо брати до уваги конченого північно-східного сусіда, то половину цих грошей, як мінімум, ти задонатиш на підтримку людей, завдяки яким ти взагалі можеш грати свою музику і робити концерт. Ви скажете, так ще ж корпоративи є, отам вони заробляють. Да, заробляють. І організатори покривають там все. Але корпоративи не для всіх. Щоб грати на корпоративах, треба писати специфічну музику. Так, можуть запросити будь-кого, у всіх людей різні смаки, але ми говоримо про корпоративи як про бізнес-модель. Тому треба або писати пісні, які будуть постійно на слуху, або мати дуже розкручений медійний бренд, і тоді музика насправді не має великого значення.
Наступним пунктом йде мерч. Тут довго зупинятись не будемо, скажу тільки, що за футболку, яку ви купили на концерті, артист отримає десь половину, а іншу половину він вже заплатив, щоб цю футболку зробити. В Україні не дуже велика кількість артистів заробляє концертами, а рекламою заробляє ще менше. Це доступно тільки величезним артистам з великою кількістю підписників в соцмережах і прокачаним медійним брендом. Такі артисти можуть заробляти на інтеграціях від 100 баксів до десятків тисяч, всякі турбобабки. Для таких артистів часто реклама стає ледь не найбільшим джерелом доходу. І, як то кажуть, last but not least, Patreon, Buy Me a Coffee, загалом краудфандинг. Тут прихильники можуть підтримувати артиста напряму, отримуючи за це взамін ранній доступ, якісь ексклюзивні штуки, більш інтегруються в контекст артиста, спілкуються з ним. Як на мене, найчесніша модель стосунків творець-споживач контенту. Насправді зараз трохи соромно просити грошей на себе, тому що є сили оборони, які завжди потребують ваших донатів. Тому можна піти і задонатити на перевірений збір. А якщо ви це зробили і хочете підтримати ваших улюблених креаторів, можете зробити, наприклад, це в описі під відео і підтримати проект «Звучить». Як бачите, суми не дуже великі. Але якщо у артиста виходить стягувати більшість задач самому, то можна заробляти навіть дуже непогано. Але частіше за успішними артистами стоять величезні команди, які потребують великих витрат. І це загалом дуже складний і ризиковий бізнес. Тому якщо ви подивились це відео для того, щоб заробляти на музиці мільйони денег, ну, ідіть в айтішку, але в них там теж не все, слава Богу. Якщо ж ви поціновувач музики і хочете, щоб українська культура розвивалась, то слухайте музику легально, купуйте квитки на концерт, мерч і не слухайте русню. Загалом, якщо розібратися у всіх процесах добре і розділити класно обов'язки, то можна зробити музику своєю єдиною основною роботою, як це вийшло у мене з Сашою в нашому проєкті Tember Blanche. Ми все поділили на двох і довгий час робили все самостійно і, в принципі, займаємося тільки цим. Тому у вас все вийде. Ще додам важливу штуку. Для того, щоб це вийшло, треба поставити на музику все. Тому що якщо музика буде просто хобі, то воно завжди буде просто хобі. Як би ви його не розвивали, все одно акцент буде трошечки на іншому. Хоча інколи музика як хобі може бути більш pure артом, ніж музика як комерція. З вами був Влад Лагода, ви дивилися проєкт «Звучить». Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто заробляє більше всього грошей з українських артистів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть, що вам не сподобалось. Ми дуже любимо конструктивну критику. Побачимося в наступному відео.